Життя крихке. Свідомість того, що ми можемо загинути в будь-яку мить, може викликати в першу чергу страх, але також спонукати до переосмислення пріоритетів, покаяння, примирення з ближніми та Богом. Ця думка перегукується з настановою жити так, неначе ця мить остання. Будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, коли ви й не думаєте. І як почуєте голос Його, не зробіть сердець ваших закам'янілими. Це не заклик до тривоги, це заклик до пильності та мудрості, жити з відкритим серцем у мирі з Богом і людьми.